до зустрічі із Господом, до зустрічі із Ним, до зустрічі у спільноті із братами, для того, щоб ділитися вірою, попри труднощі. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина, животворчого Твого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії, любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками апостольства Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих наших намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Тож Ісус іще раз промовив до них: «Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло злодії й розбійники, вівці й не слухали їх. Я двері, хто війде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба що красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть, а вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як отець мій мене знає, і я знаю отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо й один пастир. Зате отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
У сьогоднішньому нашому євангельському уривку ми знову, як спільнота учнів Ісуса Христа, в цей пасхальний час відкриваємо для себе у словах Ісуса Христа, що Він є нашим пастирем І Він є брамою. Саме так себе Ісус сьогодні окреслює у цій євангельському, у цьому євангельському уривку, цій перикопі. Він каже: «Я є брама для моїх овець». Це означає, що Він є той, хто дає вхід, тобто відкриває, уможливлює нам вхід до чогось. Можемо собі тільки уявити в цьому біблійному такому баченні, що вівці, які випасалися протягом усього часу, потребували якогось місця, де би могли перебувати. Не було потреби будувати якоїсь стайні спеціально для неї, але потрібно було з каменя обгородити досить високо, щоб вовки вночі не могли пробратися в той час, коли пастир чуває. І, звісно, в таких місцях схорону для овець була тільки одна єдина брама, яка могла входити і дати вівцям життя тоді, коли вони були, якби відпочивали, тоді, коли були найбільш, найбільш слабкими. Ісус каже: «Я є брамою». Тобто є той, хто пильнує, той, хто дає, через котрого ми входимо до безпечного життя, і той, хто охороняє. Але одночасно також Ісус сьогодні говорить нам, що Він є пастирем, тобто той, котрий доглядає за вівцями, той, котрий знає, куди вести, куди вести овець для доброго пасовиська. Так як це часто ми читаємо в псалмах царя Давида: «Господь є мій пастир», це Він провадить на зелене пасовисько, це Він шукає, щоб його вівцям нічого не забракло. Це Він буде той, котрий залишить дев'яносто дев'ять овець і буде шукати одну. Це Він той, котрий дає нам відчути, що ми, будучи загиблими овечами Його стада, є ним віднайдені і ним покликані. Ось сьогоднішнє, коли ми кажемо будувати церкву і ставатися спільнотою, означає ще раз розпізнати, що всі ми йдемо за одним пастирем, який у щоденному житті провадить нас на свої пасовиська, тобто провадить нас на, через ці миті нашого щоденного життя до зустрічі із Господом, до зустрічі із Ним, до зустрічі у спільноті із братами, для того, щоб ділитися вірою. Попри труднощі, тому що, коли кажемо про Господа як той, хто є брамою для своїх овець, попри труднощі, але той, хто буде хоронити, той, хто буде захищати, не тільки провадить, але й захищає. Є брамою, яка відчиняється, і брамою, яка є зачиненою тоді, коли вівці є слабкими, коли відпочивають. Господи Ісусе Христе, дозволь нам, крокуючи за Тобою, постійно відкривати красу Твого обличчя, глибину Твого Слова, іти за Тобою і шукати Тебе постійно, намагатися слухати Твого голосу, намагати, намагатись побачити, що у щоденному житті Ти є поруч із нами. І навіть посеред труднощів і в нашій радості Ти завжди промовляєш до нас і хорониш нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.